Ви представляєте, 58% українців згодні, щоб відбиватися від РФ, навіть якщо нам західні партнери не будуть давати зброї, і якщо навіть в нашій території будуть деякі під контролем Російської Федерації. 58%. Це за 2 роки війни настільки зменшилась сума тих людей, які хочуть далі продовження війни. Ще на початку було практично 80. Не буду говорити про остальних, но більшості хочуть, я так думаю, або переговорів, або просто закінчення війни. Похір на ті території. Як ви вважаєте, чи потрібно далі відбиватися, чи ви входите в ті 58%, чи ви входите в остальну суму? Напишіть в коментарях і будьте здорові!